Твій друг постійно запізнюється. Як це про тебе? І тебе це дратує, ти йому це кажеш, але він не орієнтується в часі. І ти згадуєш себе ненароком. А чи не ти крайні півроку ходиш на англійські курси і запізнюєшся на 15, 20, 30 хвилин? Да, вчитель каже: "Don't worry, everything is fine", все добре. Ти посміхаєшся, сідаєш. А це говорить тільки про те, що у вчителя дуже хороша карма, в неї нема гніву. Але про мою карму це зовсім інша історія. Це ж, виходить, я посадила своє насіннячко запізнювань, і воно виросло в людину поруч зі мною, яка постійно запізнюється. А що треба зробити, щоб цього не було? Не запізнюватися і присвячуватися тому, щоб всі люди завжди вчасно скрізь приходили, щоб транспорт приходив вовремя, щоб самі нікуди не запізнювались теж.